Всім привіт! Сьогодні будемо оглядати сухий пайок американського виробництва M R E. Meal Ready to Eat, або інакше кажучи, їжа готова до споживання. Цей сухий пайок прийнятий на постачання Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Він є, мабуть, найпопулярнішим сухим пайком. Є двадцять чотири варіанти меню, призначених для використання протягом двадцяти однієї доби після розгортання у бойових умовах. Існує ящик А та ящик Б. У ящик А входять меню з першого по дванадцятий, а у ящик Б з тринадцятого по двадцять четвертий. Мінімум одне меню є вегетаріанським, але й трапляються і зовсім веганські без додавання продуктів тваринного походження. Загальна калорійність пайку близько тисяча двісті кілокалорій. Вага від п'ятисот до сімсот п'ятдесяти грам, залежно від меню. Пайок розрахований на один прийом їжі. Крім основної страви, до пайку входять гарнір, хліб або його аналоги, а також десерт. У складі аксесуарів є гарячий розчинний напій, чай, кава або какао, а також холодний напій у вигляді порошкового лимонаду. На десерт печиво, цукерки, кекси, бісквіти. Можуть входити крекери або тортильї, а також сирний спред, арахісова паста або джем. Для розігрівання продуктів M R E у склад включений спеціальний пакет з безполум'яним хімічним нагрівачем. У нагрівач слід залити невелику кількість води, а потім помістити в нього пакет з їжею або напоєм. Стандартні M R E почали надходити до військ Сполучених Штатів у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Сьогодні у нас з вами ящик Б. У нього входять меню з тринадцятого по двадцять четверте. Меню шістнадцять. Курячий буріто. Меню п'ятнадцять. Куряче рагу по-мексиканськи. Меню чотирнадцять. Кремовий шпинат фетучині. Меню тринадцять. Сирні тортеліні у томатному соусі. До речі, вегетаріанський. Меню двадцять. Коричнева картопля з беконом, перцем та цибулею. Меню дев'ятнадцять. Яловича котлета. Меню вісімнадцять. Яловичі равіолі в м'ясному соусі. Меню сімнадцять. Свиняча сосиска з кленовим сиропом.
Меню двадцять один. Тунець. До речі, мій улюблений. Меню двадцять два. Яловичина з овочами в азіатському стилі. Меню двадцять три. Піца пепероні. Меню двадцять чотири. Яловичина з бобами. У наступних відео детально подивимося вміст кожного з них. Тож підписуйтесь на канал, буде багато цікавого.